Всім привіт! Сьогодні вівторок. Я стою, віддихаю. Зараз десята година вечора, мене пробило ще раз поїсти. От, жарю картоплю. До речі, я собі придумав спосіб, купив собі, коротше, картоплю морожену, але не фрі, бо продається морожена фрі. А то я знайшов таку, що, коротше, от нарізана, помита і нарізана якби на картоплю по-селянськи. От, я собі її купив. Вирішив вам показати. Задають завжди питання. Крім того, от, сижу собі, дивлюсь фільм, жарю собі картопельку. Тобто ви не дивіться, що так мало, просто я недавно їв, а перед сном от ще собі стейки тут два розморожую, зараз вони теж будуть жаритись. От стоїть мій блок живлення з дванадцять на двісті двадцять, тут е, прикурюватель на дванадцять, і воно мені заряджає ноутбук. От, приблизно так. Вебасто працює, і я жарю собі картопельку. Також я маю квашену капусту. Вона продається в Польщі, отаких от відерочках. Я собі купив два кілограми її. Так що приблизно так живуть дальнобойщики. І так їдять. Якщо ви замітили, я наразі з балоном, так як я його минулий раз купив і весь газ ще не використав. От, свою плиточку я взяв з одним балончиком на запас. Якщо це закінчиться, зразу в мене є один балончик, хоча я думаю, що мені оцього вистачить. Балона на цей рейс ще точно. Ось, отака от, коротше, ситуація. Так що я зараз буду приступати до жарення стейка. І, напевно, мені смачного, а вам, не знаю, добраніч, чи кому що. А я погано і буду дивитися. А, до речі, цікава передача. Скачав п'ять сезонів голі і голі і напуганий. Коротше, по-русски, голий і напуганий. Це, коротше, я люблю про виживання, хоча це не дуже про виживання, це про іздівання, це передача в Америці, як чувака і дівчину голими кидають кудись, наприклад, на острів, вони мають там вижити. Вот. Ну, факт в тому, що їх кидають в такі місця, де реально, ну, вижити реально тяжко, бо там ні хрена немає ні що їсти, ні щось інше. Ну, тобто дуже реально важко. І вони там просто двадцять один день живуть і голодають в більшості випадків. Вот. Тому всім дякую за увагу. Всім привіт. Нині п'ятниця, третього лютого. Я жарю стейки.
Вот, наразі в дорозі відео не знімаю. По-перше, не маю кріплення. А по-друге, думаю, думаю, що трохи треба зробити з тим перерву. І цей рейс будемо говорити тільки на стоянці, без їзди. Вот, пожарив стейки, зараз буду ще жарити картошку фрі. Завжди мені було цікаво, чому вона такої, чому вона називається фрі. Може, її в Америці колись давали за даром, чи що. Хрен її знає, але так вона називається. Так, значить, поговорити я хотів про свою фірму. Я тут дивлюся фільмець, вирішив зробити паузу. Поговоримо ми про мою фірму. Фірма, на якій я зараз працюю, називається Z-Transport. Вибачаюся, але відео зараз буде пару хвилин. Не знаю, чи мене буде видно, чи не буде, але я надіюсь, що буде. Я за той час трохи позанімаюся. Треба почистити сковорідку. Надіюсь, що мене видно. Вот. Значить, фірма називається Z-Transport. Фірма ділиться на купу різних відділів. Наскільки я знаю, там приблизно від трьохсот до п'ятисот машин. Точно не знаю. Точної кількості я вам не скажу. Бо, ну, якщо чесно, мене то і не цікавило зовсім, от, тому не знаю. Але е, до Нового року на роботу набирали точно водіїв, понабирали досить багато. Тому, наскільки я знаю, зараз ще не беруть. Але я вам під цим відео напишу імейл, куди треба скидувати резюме і свої документи зіскановані. Тому що, так як я вам вже казав, от конкретно моя фірма якраз з тих фірм, в яку, якщо ви хочете встроїтися на роботу, треба зразу їм присилати е, свої документи. Тобто, якщо ви шукаєте фірму, де вам будуть робити дев'яносто п'ятий код, будуть з вами панькатися, сранькатися, то, по-перше, я вам скажу, що ті фірми, з того, що я знаю, фірми, які займаються тим, що вам роблять самі документи, переважно це не дуже добрі фірми. Може, хтось зі мною буде не згіден, хтось згіден. Це мене зовсім не цікавить. Я вам розказую своєї практики і з того, що я чув від водіїв на паркінгах. Вот. Від водіїв на паркінгах теж ліпше дуже багато і не слухати, бо багато вони розказують лівої фігні, особливо на іностранців, особливо там русських чи поляків теж, в тому числі. Багато навіть, я вже вам здається казав, але навіть самі поляки мені якось казали, що типа, як на паркінгу бачиш поляків, то ліпше Старатися до них дуже там з ними справи не мати, бо часто це доходить до того, що приїжджає поліція. Це мається на увазі, коли стоїш паузу. Поляки, поляки такий народ, що вони люблять загуляти по-серйозному, забухарити. Це часто закінчується не дуже цікаво. Так що, тобто, це по-любому має, має якусь підґрунтя, тобто це по-любому не сказано просто так. Я то прекрасно знаю. Вибачаю ще раз, якщо ви мене погано бачите. От. Розказую далі про свою фірму. Фірма моя знаходиться, місто Новий Сонч називається, пишеться Новий Сач. Польськими буквами Новий Сач. От. Значить, фірма, так як я вам вже сказав, складається приблизно стільки машин. Вот. Шеф досить хороший чоловік, я з ним особисто знайомий вже. Він мене навіть впізнає між інших водіїв, підходив до мене особисто здоровкатись, питатися, як мої справи. Водії, які працюють набагато довше, були трохи навіть здивовані. Бо до них він тільки день добрий, день добрий, а до мене то руку пожав, все там, о, як справи, туди-сюди. Вот. Я з ним навіть вже катався на його машині, у нього ес ель-ка, чи п'ятсот, чи яка. Ну, коротше, у нього декілька машин там є. Вот, але одна з них Mercedes нульовий, там ес ель шістсот, здається, а ем джі-шка. Ну, коротше, апарат, звісно, серйозний, менше дві сотні ми не їхали взагалі. Вот. Значить, машин на фірмі досить багато. Є Мерседеси Актроси, є Вольваки, Євро шість, еф ашки тринадцять, всі по п'ятсот коней. Є Сканії, Ерки. Ну, практично все Євро шість. Буквально декілька машин лишилось Євро п'ять. Вот. Але вони майже нікому не попадаються. Саме старе, що попадається, то от щойно товариш старший поїхав з Хмельницька, здається, він сам. Ні, він з Івано-Франківська, перепрошую. То він, ну, старший мужичок, років п'ятдесят п'ять. Так він е, получив Volvo, так як він каже, саме старе, їй вона має двісті тисяч пробігу, але вона теж Євро шість. Там трохи функцій менше. Але вона, ну, нова машина, в принципі, що там, блін, <laughs> п'ятнадцятий рік. Ну, якщо вже, звісно, розмахувати, сильно розганятися, ну, то вона вже рахується стара, але, ну, тобто я не рахую, що це стара машина, це прекрасна машина. Вот. Мені цей рейс попалась Scania. Внутрішній обзор я вам показав, зовні постараюсь теж вставити в відео.
М-м, що ще? Сканію я, в принципі, задоволений. Позичив собі аукс кабель, бо без аукса було повний капець. Тут немає ю ес бі в сканії. Але в сканії чотири акумулятора, тому я собі практично з того, що я знаю, дві сутки можна спати. Ну, тобто спати. Стояти собі на вебасті і не мати ніяких проблем. Зараз я взагалі без вебасту стою, зараз десять градусів на вулиці. Я ходив в німецький магазин, покупляв собі продукти, дуже картоплю фрі, біфштекси, банани різні. Ще вам покажу, тут є от, е, таке, що дешеве, ну, типу, понімати, ну, в дорозі нема смислу. Отаке от, що має букву Я, а таке Я, це така фірма. Це досить воно таке все дешеве, але досить прикольне і смачне. Вони, вони мають все там. Це печенько. Вони роблять від плини, там порошки, їда, все на світі, коротше. Дозакінчуючи, от, оце їда в них, це в консервах, оце є равіолі болоньєзе, як ви можете прочитати. Їх відкрити, підігріти. Стоять вони можуть довго. Так само я накупляв отаких зуб. Вони по одному євро. Це є, рахується одна порція, одна тарілка. Оця картофелен топ. Коротше, картопля, ну, як бачимо, сосиски, ще там щось. Це треба розігріти і маєте зуб. Один євро в Польщі так само чотири-п'ять злотих коштує. Ну, це з тими, з якимись, м- дай Боже пам'яті. <sighs> Фрикадельки, во, з фрикадельками. Такі. Причому теж є тої фірми, щось мені просто під руку не попадає, бо я їх трохи набрав. Ну, це гуляшова. Гуляш з м'ясом. Теж взяв. Вот. Та й, типу, трохи собі отак закупився. Після того я ще ходив. Тут душ три євро на заправці, бо я стою під Франкфуртом. Тут заправка Shell, ми на ній часто стоїмо. От. А зараз от жарю картоплю фрі. Наготовив собі чаю, маю дві чашки термосових. Наробляю зразу собі дві чай, щоб не треба було вставати другий раз. Що ще? Ну, порекомендую вам, не знаю там, хто яку хоче, звісно, але в мене от я брав, купляю завжди в Польщі оці штуки для полоскання рота. Зараз я купив в Німеччині, якийсь теж недорогий, ну бо ці досить вони дорогі, мені в Польщі їх нормально купляти, тут щось воно досить дорого. Отаке от Today Dent. Теж, ну, таке недороге, але факт тому, це є для полоскання рота. От, бо часто буває таке, що ну, нема часу почистити зуби, або навіть якщо час є, немає можливості. Часто буває, я стараюся завжди возити півторачку двойку води простої, бо в каністрі я маю каністру ніби велику, але з неї ну, незручно, ви вилиєте три літри води, а лице все рівно не помив і зуби теж нормально не почистив, бо реально немає завжди часу і немає можливості. Деколи буває мороз, деколи ще щось. А це взяв, пополоскав зуби чи після їди, чи перед сном. Буває, що впадляк реально замордований. Буває, що нема часу.
Буває на вулиці хрінова погода, ще щось. Ну, типу, воно реально, вам скажу, виручає. Я не жалію, що я це купив. Що ще? Фрукти. Так само рекомендую брати шоколад. Я не великий шанувальник, чесно вам скажу, солодкого, але от я вам показував шоколад. Печенько по-любому мусить бути до чаю, до кави, бо завжди хочеться от зранку каву п'єш, перекусити легенько якесь печенько, бутер. Вот. Так само рекомендую вам, дуже рекомендую брати шоколад. Ну, з дому не знаю, чи варто, але купляти треба, тому що тиждень в дорозі, другий вас буде пробивати. Я не знаю, там хто як, я, наприклад, рідко їм солодке, я кажу, ну, в дитинстві, напевно, наївся, любив сильно. Але от коли десь я щось роблю, мені бракує того зразу. Мене пробиває деколи на снікерси так, що я можу купляти пачку і жерти їх, мене аж зуби починають боліти реально. Трохи з зубами <laughs> маю проблемку. Ну, як проблемку? Зуби то здорові, просто трохи, так сказати, чесно, стоматологів боюся, соответственно, і стараюсь ходити вже при крайній, возможно, при крайній нужді. Вот, такий нюанс. Що ще? Забув полотенце вдома. Якщо пам'ятаєте, на бусі в мене була така історія, тоді я купив. Тоді я був в Німеччині, зустрів щось за п'ять чи за шість євро. Цього разу вийшло все набагато цікавіше. двадцять євро рушник. <laughs> От, коротше. Ну, але, але купатись треба, тобто свалу нема. От, я ходив в місто, і це я був в супермаркеті. Ну, але бусом було набагато легше, бо я заїжджав в кожен супермаркет, в якомусь там Лідлі, в якомусь селі купив. Тобто це, звісно, було простіше, ніж зараз. Зараз я, так сказати, приватний сектор від біля Франкфурта. Там є гіпермаркет, я зайшов, Реве він називається. Там є багато чого, коротше, я собі покупляв практично все, що мене цікавило. З кашами тут проблемніше, звісно. Один рис. І то я такий рис не купляю, бо реально, чесно скажу, не вмію навіть варити ні одні каші, мені не виходить нормально зварити, ті, що без пакетиків. Я купляю тільки ті, що мають в пачці чотири пакетика по сто п'ятдесят грам. Я їх кидаю в кипяток, вони десять хвилин зварені. Висипав в тарілку собі, там, кинув там сосиски до них, чи, чи м'ясо, і масло, і все гуд. А цілу пачку я завжди то замало води налию, то забагато води налию, то, блін, пригорить знизу, то сира. Ну, коротше, не вмію, не знаю. Я вже як тільки не пробував, і по книжці до секунди вираховував, все рівно воно мені не виходить. Тож я, коротше, забив. Ну і плюс хреново її брати, реально хреново, чесно вам скажу. Трохи насипеш, решта розсипеться нахрен по дорозі. Я забив. Забив я, коротше, та така от ситуація.
Про фірму ніби розказав. Документи треба, документи я розказував вже в своїх відео, які зарплати у нас на фірмі є від двохсот десяти злотих до двохсот тридцяти злотих в день. Там залежить від відділів і залежить від роботи. От. Я в тому, що платять двісті тридцять в день, але хочу переводитися в той, що платять двісті десять. Якби, ну, тобто недаром платять двісті тридцять, задовбують так, що просто капець. І тому я хочу все-таки, най буде тих пару рублів, я рахував, цей місяць там виходить на якихось п'ятсот-шістсот злотих різниця. Вот. Але по нервах я рахую, що воно не окупляється, тому я все-таки хочу перевестися туди. Вот. Ну, документи, як я сказав, всі треба вже мати зразу готові. Тобто, перечислити можу ще раз, але ну, тобто, ви маєте їм скинути паспорт на візу, це, звичайно, права, чіп, тобто карта водія, дев'яносто п'ятий код, медогляд польський і, і психіатр польський, трудову книжку українську, свідоцтво про народження вони навіть хочуть, про несудимість в Україні, про несудимість в Польщі ви зробите прямо в них на фі-, біля фірми на місці. дев'яносто п'ятий код я казав, плюс моя фірма вимагає А Д Р теж мати зроблений. Все підходить українське, крім того, що я сказав польською. дев'яносто п'ятий код мусить бути польським. Це все треба зіскановане, кидати їм, коли вони потребують водіїв. А, ну і плюс цівішку, тобто написати супроводжуюче письмо про себе. І там же залишити свої дані. Вони дзвонять. От так, як я вам казав, от їздять пацани, їм віддзвонили за півроку. Тобто, ну, тобто ніхто не гарантує, звісно, що вам подзвонять завтра. Подзвонити можуть, коли їм захочеться, і, ну, коли буде потреба в водіях, тобто, скажімо так. Наразі, наскільки я знаю, потреби немає, але пробуйте, ну, тобто, пробуйте, що я вам ще скажу. Хто, хто шукає, той знаходить, правильно. От. Все, дякую за увагу, всім пока. І моя картопелька, будемо обідати. Чи, чи вечеряти, обідати.